Знайти область допустимих значень виразу 2 розділити на корінь 7х плюс 35. Іншими словами, ми маємо знайти всі ті значення х, при яких даний вираз має смисл. Тобто його можна обчислити. У цьому виразі у нас є корінь квадратний, а ми знаємо, що корінь квадратний можна добути тільки з невід'ємних чисел. Тобто підкореневий вираз 7х плюс 35 має бути невід'ємним, більшим або дорівнювати нулю. Крім того, оцей вираз знаходиться в знаменнику, а знаменник не може дорівнювати нулю. Тому із тої умови, що ми вже сказали, виключаємо умову дорівнює нулю. Таким чином, область допустимих значень є всі числа, які задовільняють нерівність 7х плюс 35 більше, строго більше від нуля. Перенесемо 35 в праву частину. 7х залишається в лівій частині більше за мінус 35. Ми перенесли з протилежним знаком. Розділимо цю нерівність на 7. Одержимо х більше мінус 35 ділити на 7 мінус 5. Отже, на числовій прямій мінус 5 позначаємо виколотою точкою, оскільки тут строга нерівність, а розв'язки це буде та частина прямої, яка знаходиться справа від числа мінус 5. Отже, областю допустимих значень є розв'язок цієї нерівності, тобто числа з проміжку від мінус 5 до плюс нескінченності. Знайти область допустимих значень такого виразу. Ну, по-перше, тут є два знаменники, значить, перша умова – це знаменники не дорівнюють нулю. І друге, корінь квадратний підкореневий вираз має бути не менший за 0. Отже, область допустимих значень складається із усіх значень х, для яких виконуються такі умови. Модуль х відняти 2 не дорівнює 0 і 2х плюс 1 строго більше від 0. Розглянемо першу умову. Модуль х відняти 2 дорівнює 0. Мінус 2 переносимо в праву частину. Вийде модуль х не дорівнює 2. А це означає, що х не дорівнює 2 або х не дорівнює мінус 2.
Так, тепер друга умова – це нерівність. Розв'яжемо її. 2х плюс 1 більше від 0. Перенесемо одиницю в праву частину з протилежним знаком. 2х більше за мінус одиницю. Розділимо цю нерівність на двійку. Оскільки двійка більше від нуля, то знак нерівності залишається той же самий. Х більше за мінус 1 другу. На числовій прямій зобразимо точки, які є розв'язками даної нерівності. Позначимо точку мінус 1 друга. Ця точка буде виколота, оскільки строга нерівність тут. І розв'язками нерівності будуть числа більші за мінус 1 другу. На числовій прямій вони знаходяться правіше від точки, що зображає число мінус 1 друга. Крім того, на цій же самій числовій прямій, у нас тут ікси, позначимо ось ці дві точки як виколоті. Отже, мінус 2 буде знаходитися лівіше від мінус 1 другої, бо воно менше, а 2 буде знаходитися правіше. Таким чином, область допустимих значень є об'єднання таких двох проміжків від мінус 1 другої до 2, до 2 і від 2 до плюс нескінченності. Записується це таким чином. Мінус 1 друга до 2. І тут, і тут круглі дужки, оскільки це виколоті точки, і межі цього проміжку не входять в область допустимих значень. Об'єднання від 2 до плюс нескінченності. Так само круглі дужки.